Всі питання, які присвячені, як подолати депресію у підлітка, які існують методи подолання, як лікувати депресію дітей, які шляхи виходу з депресії та самодопомога, вони мають десь такий загальну відповідь, тому що самолікування або самодопомога в дитячому віці дуже неефективна, тому що, ну, за виключенням, якщо батьки є лікарями-психіатрами, або лікарями-психологами, або психологами-психотерапевтами. І теж я порадив би звернутися до колег, тому що ми знаємо такий парадокс, що лікувати свою родину дуже важко. Якщо ми говоримо про депресію підлітків, ми повинні розділяти вікові категорії. Якщо ми з вами бачимо підлітка там до 14 років, ми маємо справу з пубертатним періодом, і це дуже важкий період, який ускладнює перебіг депресії взагалі. І самодопомога або подолання депресії в межах родини, вони дуже складні. Я б теж порадив звернутися до спеціалістів, і це сумісно з психіатрами, ендокринологами, психотерапевтами для того, щоб виявити, поставити діагноз, виключити соматичні причини, які можуть існувати більш в пубертатному періоді, і тоді почати лікування. Є декілька шляхів лікування депресії взагалі. Це шлях за допомогою ліків, це шлях за допомогою психотерапії і це шлях за допомогою і ліків, і психотерапії. Все залежить від ступеня депресії. Якщо ми маємо справу з легким або більш-менш помірним епізодом депресії, я би рекомендував почати з психотерапії. Існує декілька видів психотерапії для лікування депресії у дітей. На першому місці це когнітивна поведінкова терапія через обізнаність у депресії, через зміни когнітивних функцій, функцій мислення у дітей можна змінити поведінку і відношення до емоціонального стану. Я би рекомендував сімейну терапію, тобто родинну терапію. Я би рекомендував арт-терапію, якщо дитина має якісь там творчі можливості або цікавиться малюванням, або щось робить руками, це дуже важливо. Якщо ми маємо справу з більш помірним і тяжким депресивним епізодом, по-перше, ми повинні з вами зрозуміти, що депресивний епізод помірний і тяжкий, він небезпечний до життя дитини. І одним із дуже важких симптомів депресії у дітей є бажання піти з життя і нанести себе самоушкодження. І це дуже важливо, треба постійної уваги, треба сумісної бесіди з спеціалістом, і батьки повинні слідкувати спостерігати за дитиною, тому що ризик дуже високий. Чому? Колись я писав дисертацію з приводу таких спроб, і одна із тез цієї роботи була тому, що діти не розуміють, що таке піти з життя назавжди. Вони десь там у своєму мозку уявляють, як вони там помруть, а батьки або люди, які їх там цькували, або щось, будуть стояти навколо і жаліти їх. Вони не розуміють, що це кінцевий варіант, і це дуже важливо, на відміну від дорослих, на відміну від молоді. Це дуже важливо. І депресія така хвороба, яка без лікування може привести до цих дуже поганих наслідків самої хвороби. Тому, якщо ми маємо справу з тяжкими варіантами, це тільки звертання до лікаря-психіатра і призначення ліків. Це дуже важливо, тому що лікарі знають, які ліки ми можемо призначати дітям, які будуть ефективні. Якщо ми будемо з вами зважувати ризики і користь від ліків, то користь буде найбільш важлива в даному випадку, тому що інших методів лікування не існує. Що стосовно самодопомоги, якщо я можу взяти деякі свої слова з приводу самодопомоги, тому що самодопомога дуже важлива, але я би не розцінював як самодопомогу, це допомога родині. Дитина не може сама себе допомогти. Це допомога родині, це будування таких обставин любові, уваги, комфорту для дитини, це зниження якоїсь критики, яка існує в своїй родині, це будування такого дуже безпечного середовища, яке дуже важливо для дитини, яка страдає на депресію. Якщо у дитини вже розпочалася депресія, що потрібно робити в першу чергу? Ну, я вже сказав, давайте будемо ісходити з того, що більшість батьків, більшість опікунів не здатні поставити діагноз депресії.
Це таке працює наша обізнаність, тому що ми не знаємо, які симптоми, якщо ми не лікарі, ми не знаємо, які симптоми відносяться до депресії, що відноситься до ленності, що відноситься до там, неправильної некоректної поведінки. І взагалі я стикався з тим, що більшість родин починають критикувати дитину за погане навчання, за неслухняність, за роздратованість, за різкі відповіді, за зміну поведінці. І депресія – це саме кінцеве, що приходить на розум для того, щоб звернутися до лікаря. Якщо ви підозрюєте, що у вашої дитини депресія, ідіть до лікаря для того, щоб в цьому переконатися або не переконатися, що це депресія. Дуже важливе питання, що робити, якщо у дитини є депресія, ми її лікуємо, а дитина повертається в середовище, яке небезпечне. Це має свою назву, це називається ретравматизація. Я би порадив, якщо це можливо, і я розумію, що в більшості випадків це дуже важко, але для того, щоб було якісне лікування і ми з вами вилікували дитинку і витягнули з депресії, ми повинні прикласти зусилля для того, щоб змінити середовище. Це дуже важливо. І навпаки, ми повинні побудувати небезпечне і комфортне середовище в своїй родині, де є дитина, для того, щоб дитина відчувала любов і відчувала комфорт, і це не провокувало нові приступи депресії, тому що я повинен сказати, що депресія – це не єдиний епізод. Це ситуація, коли депресія може повторюватися. Вона може називатися не депресивний епізод, а рекурентний депресивний розлад. Тобто повторюваючий депресивний розлад, який може виникати, і депресія може стати хронічною, перейти там з дитячого віку на підлітковий, з підліткового на дорослий. І це дуже важливо зміни навколо середовища, які будуть підтримувати дитину в її боротьбі з депресією. Стосовно, чи є сенс забрати дитину з приводу лікування, це залежить від виду лікування. Якщо ми маємо справу з ліками і, відверто кажучи, ми розуміємо, що кожен від ліків може мати побічну дію, це може бути проблеми з якістю сна, проблеми з їжею. Більшість антидепресантів спочатку мають деяке загострення існуючих проблем, ну, це таке структура хімічна. Я би порадив на момент адаптації до ліків дитинку зібрати зі школи і можуть перейти на якесь там онлайн навчання, тим більше через війну у нас онлайн навчання в деяких регіонах України, для того, щоб дуже ретельно слідкувати за впливом ліків, тому що це важливо. Чим менше дитинка, тим важніше слідкувати за побічною дією, як буде проходити лікування. Якщо це психотерапія або психологічна консультація, або щось, це ніяк не заважає лікуванню, і це буде корисним, якщо психолог або психотерапевт дає якісь завдання, які можна втілювати в школьному середовищі, в школьному суспільстві, шкільному, і це дуже важливо. Ми не говоримо, що лікування дитини може продовжуватися дуже довгий період часу. Взагалі десь 2-3 тижні для того, щоб дитина адаптувалася к лікуванню. І якщо ми говоримо про антидепресанти, то лікування повинно продовжуватися приблизно від 3 до 6 місяців. І одне з головних завдань лікаря призначити такі ліки і такі дози, щоб не заважали існувати в шкільному середовищі або в шкільному суспільстві, не заважали вчитися, не заважали сприймати новий матеріал. Це дуже важливо. Якщо одна із ознак депресії може бути погане навчання, але не навпаки, погане навчання не є точним симптомом депресії. Не зможуть батьки знайти вирішення даної проблеми через тому, що вони самостійно поставлять діагноз дитині. Звернітесь до психолога або для спеціаліста для того, щоб призначити якісь ліки. І, на жаль, в родинному середовищі підтримка і вербальна або словесна підтримка, підтримка діями, вони будуть відігравати важливу роль, але не головну, якщо ми маємо справу з вами з депресією.